Лисиця на посаді зайця. Лисиця дуже стомилася і захотіла у відпустку. Прийшла до лева, начальника лісу, і просить про відпустку. Ніяк неможливо, працювати немає кому, говорить лев. Лисиця наполягає і готова на відпустку без оплати, аби но тільки трохи відпочити і розважитися. Добре, погоджується лев, але зваж, я буду змушений на твою посаду взяти когось іншого. Може статися, що коли ти повернешся, твоє місце буде зайнято. Лисиця погоджується і з радістю відправляється подорожувати по світу. Через місяць вона повертається і просить у лева свою роботу назад. Ніяк неможливо, твоє місце зайнято, вільне лише місце зайця. Якщо хочеш, можеш працювати зайцем, поки не звільнитися посада лисиці, пропонує лев. Що робити? Їсти треба. Лисиця погоджується, час іде, а посада все не звільняється. Лисиці вже до чортиків набридло працювати зайцем, то тікати, то ховатися, та ще й гризти морквину. Йде вона якось по лісі в повній зневірі і зустрічає зайця, який скакає з високо піднятою головою. Скажи, заєць, ким ти працюєш у нашому лісі? Лисицею, відповідає той. Як же так, я лисиця на посаді зайця, а ти, заєць, працюєш на посаді лисиці? Завжди так, відповідає заєць, коли на посаді лева віслюк. Дякую.